Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні подивимось з вами ваші події, події вашого життя на 7-10 днів. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації. Я буду рада всіх бачити. Дівчата, подумайте про себе та хлопці, подумайте про свої питання, які вам треба зі мною розкрити. 7-10 днів ваші найближчі. Ми зробимо на декількох варіантах, да, на нових колодах подивимось. Так. Два. І візьмемо від оракула вам пораду. Раз. Правильно, правильно. Обирайте свою стопочку. 7-10 днів. Слухайте, прекрасний період. Просто прекрасний настільки, що вам буде здаватись, що ви десь потрапили у казку. Чому? Тому що вам відкриються нові можливості. Ви наповнитесь емоціями, хто хворів, зцілитесь. Ви захочете десь, знаєте, піднятись над проблемами, як кажуть, відновитись, зазирнути всередину себе. Оракул каже, що ви будете мати таку силу, щоб навіть допомагати іншим людям. Ви настільки сповнитесь щастям, емоціями, і ви будете це віддавати іншим. Але дивіться, вас будуть постійно намагатися збити з вірного шляху. Не піддавайтесь, тому що ворог підступний, знаєте, і люди, які бажали вам зла колись, коли побачать, що у вас все добре в житті, ну, не дуже будуть раді цьому. Двійки. Дивіться, чоловік на порозі.
І він з якимись такими, знаєте, намірами дуже дивними. Тому що він просто хоче емоцій. Я хочу, щоб ми з тобою гарно відпочили, ми з тобою порозмовляли, ми з тобою сповнились цими емоціями, і ви прям будете, можливо, чекати на цю зустріч, а потім оракул нам каже, що все добре. Карти нам кажуть, в тебе буде романтика, буде відчуття польоту, хто одинокий, ви з кимось можете спілкуватися або познайомитися, а потім у вас буде кармічна ситуація. Знову та ж сама важка кармічна ситуація. Знову пошук себе, запитання, а чому? Будьте дуже уважні з людьми, які будуть до вас приходити в цей період з минулого. Тому що повториться негативний сценарій. Угу. Так, третій варіант. Я вас як вже дивлюсь, то мені вже, знаєте, я прям передчуваю, що щось буде не те. Диявол, шістка мечів. Ви самі себе знищуєте. От я вам скажу по своєму оракулу, який, якщо ви хочете, можете написати, я вам надішлю. Ви будете самі себе з'їдати. Це така, ну ми коли малювали карту, робили там разом, ми планували її, знаєте як? Як карту дівчинки, яка їсть серця хлопців на вечерю. А виходить в загальній картині, що ви з'їдаєте себе самі. Нерви, переймаєтесь через колишнього, через ту історію, яка вам завдала болю. Можливо, ви будете когось згадувати, без когось не можете, крутить вас, емоційно нестабільний стан. Причому, що дві позиції я не доставала їм карту підказку, вам треба витягти її. Підказка вам. Як не знехтувати просто ці 7 днів? Ну, я достала з колоди. Позбавляйтесь своїх дияволів. Особливо, хто вам зраджує або хто обирає не вас. Займайтесь тими людьми, які поруч з вами, з своєю родиною. А ви знаєте, ви як будете, бачите, мішка у нас спить, ви будете закривати очі на всі проблеми, просто чекати покращення, знаєте, як? Просто перечікувати. Можливо, до нього дойде, бачите, тут у нас історія з чоловіком, можливо, він з'явиться, визнає свої помилки, не з'явиться.
Сили свої не зливайте туди. Не буде страждати здоров'я, емоції. Ви не будете шукати у всьому негатив. Не зливайте туди свої сили. Працюйте над собою, не заходьте в якусь стагнацію, в ступір. Зовсім. Оберіть себе. Ви будете постійно обирати, страждати чи жити нове щасливе життя. Оберіть себе, будь ласка.